Шевченко, минають дні, минають ночі. Читає ласенко Анна. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожокли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де доле, ти, нема ніякої. Коли добре і жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати, І гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. Страшно впасти у кайдан, у мед неволі. А ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути віки віки і сліду не кинуть. Чи жив, чи загинув? Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.